Чому дівчатам подобаються хлопці без емоцій? Це ніколи не працювало, коли ти в состоянні нуждающегося і ти намагаєшся привернути нових дівчат або залишити вже теперішню. Йоу, хлопці, всім привіт, ми починаємо тему сьогоднішнього відео: чому дівчатам подобаються беземоційні хлопці, чому дівчатам тягне з неймовірною силою до тих хлопців, які не показують емоцій і не показують почуттів, яким по більшій частині плювати. Невелика історія. Це було літом. Цю дівчину я бачив вже якийсь час, я був в її районі, я тренувався, і вона була зі мною, і вийшло так, те, що вона на мене образилась, вона вирішила образитись на якийсь пустяк. І я їй просто сказав те, що в якомусь місці в аспекті вона мало розбирається, і вона вирішила на мене надутися, вона пішла, гуляла десь там, потім повернулась до мене, було видно те, що по її даже стану вона не хотіла тут знаходитися, вона надулась, була сердитою, і взагалі мені не подобалось те, як вона себе вела. Я їй просто сказав: послухай, ти просто зараз можеш іти додому. Дякую за увагу.